Сарана вже дісталася до Запоріжжя. Рій шкідливих комах, наче хмара, літає районами, знищуючи на своєму шляху все – листя, стебла, квіти та будь-які інші рослини. Менш ніж за добу сарана дісталась обласного центру, проте не всі бачили самих комах, але про нашестя чули.
Я не бачила, і сусіди мої теж не бачили. Ми гуляємо кожен вечір на скам'ячці, розмовляємо на цю тему.
Чула про це нашестя. Ну, я думаю, що, напевно, пов'язано із порушенням екологічного балансу, бо я за освітою біолог, тому це якось мені близько. Але люди іноді плутають сарану там з іншими комахами, тому якщо і боротися з нею, ну а боротися, звісно, треба, то скоріше такими біопрепаратами. Якщо це буде така отрута універсальна, то це може бути шкідливо і для птахів, які будуть поїдати цих комах.
Фахівці кажуть, сарана з'явилась після обміління Каховського водосховища. З Кушугумської громади комахи почали мігрувати по всій плавневій зоні, а далі дістались і Комунарського району.
Каховське водосховище створило ідеальні умови і базу кормову. Вона могла там благополучно розмножатися, відкладати яйця і відновлюватися. І сьогодні 2 роки посушливих створили оці умови, що вона вийшла, кормову базу там почала під'їдати і почала літати. Там неможливо обробляти у зв'язку з військовим станом. Якщо була б можливість обробити очаг, то, може би, такої би ситуації не склалося. У зв'язку з швидким і непередбаченим переміщенням літаючої маси сарани ініційовано запровадження особливого режиму на території Комунарського району. Територія Комунарського району буде накладена карантин на всю територію, але очаг виявлений на території 3000 гектар. Ну, предполагається обробіток цієї території.
Подекуди сарану бачили також і в Олександрівському та Шевченківському районах, але загрози як такої для жителів міста немає, кажуть фахівці.
Приватні господарства, да, і прилеглі території, луки біля річок, от, болотяне, там, де от Каховське водосховище, там, де от камиші, їх ця кормова база. Їсть вона взагалі все, але в основному це зернові і, ну, да, зернові і овочеві культури.
У Комунарському осередки сарани будуть обробляти інсектицидами другого класу небезпеки. Спеціалісти зазначають, це хімічні речовини, що можуть зашкодити і іншим комахам або й птахам. Робитимуть це зранку або ввечері, бо з настанням спеки речовина перестає діяти. Міська влада закликає запоріжців повідомляти про великі осередки сарани на номер 1580 або безпосередньо до райадміністрацій.
Ми, в принципі, разом там виїжджаємо на там, де у нас є осередки виявлення цієї сарани, і, в принципі, оперативним, как би, чином реагуємо на наслідки, яким чином можливо з нею боротися. Після того, як ми Бачимо про те, що є певна осередок розповсюдження сарани. Разом з колегами ми виявляємо, чи це дійсно є очагом її розповсюдження. Є певні у нас критерії оцінки щодо плотності, скажімо, цієї сарани на 1 квадратний метр. Якщо ці умови у нас перевищують, то фактично це є ділянка, яку необхідно обробити. За правилами закону про захист карантинних рослин обробляється кожним домогосподарством, кожним власником або користувачем земельної ділянки саме його земельна ділянка.
А поки що комунальники відправили на навчання до Держпродспоживслужби, де пояснюватимуть, як обробляти території від шкідника. Підприємці ж будуть це робити самостійно. Загалом сарана живе до 50 днів, тож фахівці будуть моніторити ситуацію. І якщо сарана приживеться десь, осередки оброблятимуть на території міста комунальники чи підрядні організації від райадміністрацій. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.